Ранок у мене почався. Ось якось так. Ну що, я вже в робочому одязі і зараз нарешті причепила батарею на місто, ту, що крючки встановлювала і чіпляла. Початок відео ви вже бачили, де собаки трошечки постаралися мені ну, внести в ремонт своє бачення ремонту і як воно було. Зараз це, звісно, будемо перероблювати. Зараз виравнюю ще стіни гіпсокартоном. Вже не стала дуже вам багато знімати. В общем, садю, зараз покажу, на ось таку піну. Поліуретановий клей, піна, і монтаж, і заповнення, і ізоляція. Ось така штучка. Це краще, як для мене, ніж колотити кожен раз раствор. У мене немає венчика, щоб сколачувати. Все це роблю вручну в маленькому тазику. Дуже важко пригати туди-сюди. Тому цього разу вже придбала ось таку піну. Зараз воно швидко все нанесла, придавила, притулила, прикріпила. Зараз буде інший лист. Єдине, що тепер хвилююся, що замовила 20 листів. І так відчуваю, що, мабуть, з декором, в общем, може не хватити виправити оцей листочок, що собаки погризли. Так що, ну що, продовжую далі. Зараз закріплю вже останній лист і тоді вже буду, ну, дам йому трошечки постояти, щоб воно вже, ну, в принципі, воно не буде заважати наносити 3D-панелі, оці самоклеючі. Так що я буду намагатися вам, ну, частинками, щоб воно не було довге це відео. Якщо будуть запитання, ви тоді будете в коментах питати, я намагаюся кожному відповідати. Так що, ну що, пригаю далі. Це ті, хто каже, що воно. Ну, ось, бачите, перше я починаю, намагаюся з полу почати. Зараз теж виклала зразу ось цей вугол. До полу чуть-чуть не достаю. І перший лист приклеюю. І тепер уже від нього, не тарабань, іди сюди. Іди. І тепер уже від нього буду розпочинати клеїти донизу, до верху, донизу. І намагаюся Пройтися вже добре і стики, і все остальне. Тут я поклала прямо до стіни. Да, тут у мене мої помічники. Вони мені допомагають у ремонті. Так, зафіксовуємо зразу і пластикову трубу, щоб уже. Так, помощник, ти попой стоїш до камери. Так що я ж кажу, що це ще ті помічники. Так, зараз або виламається труба вже, або, ладно, потім зафіксую. Все, і обрізаю з чотирьох сторін. Оцей шов я все-таки посередині залишаю, тому що мені, ну, щоб вже вся кімната була якось в одному виді, в одному вигляді мала. І зараз продовжую накладати всі остальні і буду вже в кінці, мабуть, покажу вам, що воно вийшло, щоб вже не витрачати часу, як я його кладу. Смисл ви вже поняли. Продовжую. Що мій малесенький? Так. Ох, помощники, ох і помощники. От як зрозуміти, хто з них шкоду зробив? Той, у кого самоклеючі панелі на морді були, чи у кого до попи приклеїлися, га? Хто з них їв, а хто допомагав? Що? Так, не заважайте. Бачите, мама працює. Так, і тепер поклали слой, ось стик. Я сподіваюся, що видно, де проходить стик.
Нерівну частину я тоді буду акуратненько зрізати. У мене є ножик по обоям, ну, канцелярський. Можна акуратненько отак от по уголочку тоді пройтися. І коли зафіксується другий, його вже не буде видно, воно все поміж собою гарно пристане. Ну, я вже не собираюся обдирати, тому вже роблю капітально. Особливо стільки, щоб вже на ранок не було сюрпризів, що воно порозходилося. Тепер зараз пройду до верху. Мабуть, залишу все-таки, не знаю, ні, сподіваюся, що все-таки зараз ще ось це закрию. Тут якраз виходить на одну цю пройдуся, щоб уже це місце було зроблено, і поверну на цю стіну. Так, зараз показую трішки кінцевий результат. Я все-таки отут замінила між батареями, де вони порвали. Так, я бачу, де трошечки в мене візерунок не співпав, але нічого страшного, ще буде карніз, ще будуть тюль. І єдине, що я все-таки просчиталася з кількістю листів. І в мене, ну, тут щас, чуть-чуть над столом, над часами буквально не хватило геть чуть-чуть і зайти вже за шкаф. Ось так у нас сьогодні вийшло відео таке по 3D-панелям. Весь процес я вам показала. Також, коли тільки починала, подумала, що, ну, мабуть, погарячкувала, що замовила їх. Тепер, коли вже трошки вирісовується кінцевий результат, я вважаю, що воно вийшло непогано, комната стала світліша, більш стильною виглядати. І з кольором мені повезло, що воно в біло-сірому кольорі. Ще буде у нас стеля, тому залишайтеся на каналі, буде багато чого цікавого. Будемо ще підлогу разом стелити і все остальне. Кімнат у мене багато є, так що я сподіваюся, що вам все сподобалося. Коментуйте, ставте лайки, підписуйтеся, кому сподобалося. До нових зустрічей!